Місцевий економічний розвиток обговорювали на своїй зустрічі представники Бориспільської міської ради та члени канадської делегації. Гості приїхали поділитись досвідом успішної роботи у царині економіки. Міська влада їх радо прийняла. Бориспіль у його соціально-економічній красі представив очільник міста Анатолій Федорчук. Серед принад регіону назвав повітряні ворота України аеропорт Бориспіль, автомагістраль Київ-Харків та залізничне сполучення Київ-Полтава.
Місто наше Бориспіль з 1975 року є містом обласного значення.
As you can see, that
Проживає в нас майже 60 тисяч населення.
almost
Також міський голова звернув увагу гостей на те, що столичні компанії розміщують свої офіси і представництва у Борисполі завдяки його вигідному географічному розташуванню. Тому у місті досить низький показник безробіття порівняно з іншими регіонами України.
У нас сьогодні дуже цікава є така динаміка, що все більше і більше киян із столиці переїжджають працювати в місто Бориспіль.
and the dynamic there.
Все більше і більше в нас таких фінансових установ
So the trend is that we have more and more increasing number of financial establishments.
мають бажання саме мати свої офіси в місті Борисполі, тому що це набагато дешевше, ніж утримати їх в столиці.
They wish to have their offices in the town.
Нагадаємо, що у жовтні поточного року незалежне рейтингове агентство «Кредит Рейтинг» спільно з Асоціацією міст України відзначили Бориспіль нагородою за високий рівень соціально-економічного розвитку серед інших міст з населенням до 100
За 4 роки 3 тисячі сидів підприємницької діяльності, то за ці 4 роки воно збільшилося до 6,5 тисяч.
We had some 4,000
тисяч. Бориспіль посів почесне третє місце після Іллічівська та Комсомольська.
Наш проект «Місцевий економічний розвиток міст України» впроваджується в партнерстві з Асоціацією міст України.
So it's Ukrainian project. It's local economic development of Ukrainian cities is ours. It's being implemented in the Association of Ukrainian Cities.
Його з канадської сторони впроваджує Федерація канадських муніципалітетів, отже, це дві партнерські організації.
It's Canadian municipalities.
Федерація канадських муніципалітетів прагне принести в Україну найкращі практики світового муніципального менеджменту, діяльності асоціації, Національної асоціації міст, вдосконалення тих послуг, які вони надають, ну і взагалі покращення, вдосконалення системи взаємодії різних рівнів влади щодо місцевого самоврядування та місцевого економічного розвитку.
ICMA. The idea is to bring best practices to Ukraine. So activities, to improve activities of Association of Ukrainian Cities and those services it provides to Ukrainian cities.
Канадські експерти зацікавились, за якими критеріями спеціалісти рейтингового агентства здійснювали відбір та визначали переможців.
Ми за допомогою проекту «Прозора Польща» розробили самостійно ці показники.
And under the name of Transparent Poland, they fully perfect, but we learned this methodology, and it was на яких
Але ми розробили цю методику. Вона базувалася на 9 принципах. Це були критерії оцінки. Результативність, доступність, зручність, ефективність.
accessibility, convenience and effectiveness.
І ми за цими критеріями розробили показники.
And
Своїм успішним досвідом у системі муніципального управління з представниками Бориспільської міської влади поділились гості з Канади. На зустрічі побували Ксенія Варкалець, Олег Гуторов. Новини телеканал «Бориспіль».